Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. У Херсоні окупанти скинули вибухівку з дрона на місцеву жительку. Жінка зазнала вибухової травми, потерпілу ушпиталили. Загарбники накрили артилерією Антонівку. Унаслідок атаки травми несумісні з життям дістав 27-річний чоловік. На момент обстрілу він перебував у будинку. Через російську агресію постраждали двоє людей у Комишанах. Ще один поранений у Малій Олександрівці. Чоловік підірвався на ворожій міні. У нього вибухова травма, ампутація стопи, опіки голови. Інтенсивність російських ударів по Херсонщині у травні зросла порівняно з попередніми місяцями. Упродовж квітня прилетіло 7400 снарядів, а за травень уже зафіксували удари 8100 боєприпасів. На тепер загинули 19 дорослих та одна дитина, а також 186 поранених, серед них 5 дітей. Про ситуацію в області сьогодні розказав у нашому ефірі начальник ОВА Олександр Прокудін.
Сьогодні через російську атаку загинуло двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівку з дрона смертельні поранення дістали чоловіки 33 і 46 років. Вранці під удар російського безпілотника в Херсоні потрапив чоловік 1931 року народження. У нього мінно-вибухова травма, контузія та гостра реакція на стрес. Також зранку росіяни атакували з дрона і будинок в Дніпровському районі Херсона, через що жінка 68 років достала вибухову травму, опіки обличчя і дихальних шляхів. До лікарні звернулися ще житель Білозерки і херсонець, котрі постраждали через дронові атаки напередодні.
На Сумщині є загиблі серед цивільного населення. Після російських обстрілів ворог бив по 39 населених пунктах упродовж доби. Загалом 140 разів відкривав вогонь по області. Детальніше про ситуацію в регіоні дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Що відомо на цей час?
Вітаю, Лілія. Росіяни без перестанку атакують Сумщину. Каби, ударні дрони, FPV, міномети, артилерія. Сьогодні кілька БПЛА вдарили по Білопільській громаді, по житловому сектору. Загинув 68-річний місцевий мешканець. Його тіло деблокували рятувальники. Родичка чоловіка, якій 84, зазнала поранення і була доставлена до лікарні. В будинках виникла пожежа. Рятувальникам вдалося вивільнити з-під завалів і свійських тварин. Пожежу ліквідували. Масштабні займання виникли і в інших місцях, де обстрілами були пошкоджені будівлі. У Верхній Сироватці зруйновано будинок культури, дісталося й школі. У Недригайлівській громаді загорілися склади з технікою фермерського господарства. В Есманській громаді внаслідок удара кабами загинула 74-річна жінка.
Напередодні з Хотінської громади поліцейським вдалося своєчасно вивезти пораненого 54-річного мешканця. Чоловік зазнав множинних осколкових поранень кінцівок, а фактично з сел прикордоння, де, незважаючи на оголошену евакуацію, залишились цивільні, вивезти можуть лише поліцейські та волонтери Червоного Хреста. Там зараз напружена та дуже небезпечна ситуація. Вчора під час евакуації двох літніх людей з Хотінської громади машина Червоного Хреста підірвалась на міні «Ліпісток». Люди не постраждали, лише автомобіль. І, незважаючи на обстріли, що продовжувались, їм вдалося доїхати до обласного центру. Лілія?
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про оперативну ситуацію на Сумщині. Одна людина загинула, одну поранено. Такі наслідки ранкового ворожого удару керованими авіабомбами по селу Верхня Терса на Запоріжжі. Про це повідомив речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко в нашому ефірі. Окрім цього, ущент зруйновані 5 житлових будинків, 50 пошкоджені, а близько 600 абонентів регіону залишилися без електроенергії. Загалом минулої доби ворог завдав майже 400 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. За весь час повномасштабного вторгнення у регіоні зруйнували щонайменше 18 тисяч об'єктів.
Що обстрілюють, це чотири види озброєння: це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед FPV-шки, які полюють на мирних жителів, на інфраструктурні об'єкти, на автівки у прифронтових територіях. Це авіаційне озброєння, насамперед керовані авіабомби, керовані ракети, це артилерія і реактивні системи залпового вогню. Страждають переважно, от я знову ж таки наголошую, прифронтові населені пункти, які розташовані в 10-20 кілометровій на цій території від лінії ведення активних бойових дій. І тому руйнування ми фіксуємо щодоби від 10 до 20 зруйнованих об'єктів.
Одна людина загинула через ворожий удар по Костянтинівці на Донеччині. Унаслідок обстрілу виникла пожежа у п'ятиповерхівці. На місці рятувальники виявили тіло 56-річної жінки. Згодом росіяни вдарили по місту повторно. Зайнялися ще одна житлова та нежитлова будівлі. Через ці обстріли у місті пошкоджено 7 багатоповерхівок, 2 крамниці та адмінбудівлю. Загалом цієї доби окупанти атакували населені пункти регіону 51 раз. Зокрема, гатили по селу Коровій Яр, селищах Степанівка та Новодонецьке, містах Слов'янську і Краматорську.
79 бойових зіткнень по всій лінії фронту від початку доби. 31 раз ворог гатив на Покровському напрямку. Сили оборони зупинили вже 27 атак. По Довгій Балці окупанти вдарили кабом. 16 штурмів фіксують на Новопавлівському, 5 на Лиманському. На Краматорському захисники зупинили 4 спроби окупантів просунутися вперед неподалік Предтечиного, Білої гори, Ступочок та в районі Курдюмівки. Запеклий бій точиться поблизу Торецька. А на Харківщині російська армія активно намагається атакувати. Основні напрямки удару – Вовчанськ, Куп'янськ і Лиман. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони зупинили там 36 атак ворога. Наші бійці також фіксують, що росіяни накопичують сили на Харківщині. Про це нам розповів командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов.
Зрозуміло, що це доволі елітні підрозділи. На жаль, це доволі елітні підрозділи. Це штурмові групи, які вони зараз намагаються зорганізувати для потенційного проведення наступальних дій. Заявлена амбіція президента країни-агресора про те, що вони хочуть створити певну зону розмежування. На даний момент тими силами і засобами, які вони володіють на ділянці відповідальності 3-ї штурмової бригади, цих сил їм явно недостатньо. Рухатися вперед вони не можуть. Це і механізовані підрозділи, це і профільні штурмові підрозділи, це і підрозділи спеціального призначення.
У московському регіоні та столиці РФ у ніч проти 29 травня пролунали потужні вибухи під час роботи російської ППО, що збивала безпілотники. Свою роботу зупиняв аеропорт Внуково. За словами тамтешнього очільника сили російської протиповітряної оборони, буцімто збили 3 БПЛА. Про гучні вибухи писали жителі міст Одинцово, Апрелівка та Звенигород Московської області. В аеропорту Внуково на виліт затримали щонайменше 14 рейсів, а на приліт – 20. Нагадаю, минулої ночі, за даними Генштабу, в Московській області Сили оборони України успішно уразили низку важливих об'єктів військово-промислового комплексу ворога. Серед них АТ «Кронштадт» та завод «Радуга» у місті Дубна, АТ «Ангстрем», а також комбінат Дмитрівський в Іванівській області РФ. У російському Ставрополі цієї ночі підірвали заступника міністра мера міста. ЗМІ повідомляють, що загинуло двоє людей. У мережі вже з'явилося відео з камери спостереження. Усе відбувається біля житлового будинку. Ось чоловік наближається до іншого. Далі видно вибух. За словами свідків, один із чоловіків підірвав гранату. Губернатор Ставропольського краю розповів, що поліція розглядає версію теракту. Один із загиблих – Заур Гурциєв. Заступником мера його призначили торік у вересні, а раніше він воював в Україні. Зокрема, керував повітряною частиною операції з бомбардування Маріуполя.
Як пишуть російські медіа, майор Гурцієв упровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на ціль. Нагадаю, авіаудари по Маріуполю українські правоохоронці кваліфікують як злочин. Під час боїв за це місто загинули щонайменше 25 тисяч людей, з них майже 7 тисяч під завалами розбомблених будівель. Кількість союзників України зростає. Туреччина та Бельгія заявили про бажання долучитися до коаліції дронів Міжнародного альянсу, який постачає безпілотники для ЗСУ. Тим часом НАТО планує суттєво посилити сухопутні війська, а Канада хоче зменшити свою залежність від американської зброї. Про нову динаміку в оборонній політиці Заходу в сюжеті Юрія Куцого.
Туреччина – країна з передовими безпілотниками, Бельгія – серце Європи. І обидві тепер теж хочуть бути частиною дронової коаліції для України. Про це у середу оголосив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс.
Наша сила в єдності. Нові союзники, які приєднаються до коаліції, допоможуть нам надати Україні вкрай необхідну підтримку в боротьбі з агресором.
Наразі до коаліції дронів входять 18 держав. Із приєднанням Бельгії та Туреччини їх може стати 20, та одного бажання долучитися замало.
Згідно з меморандумом про взаєморозуміння коаліції дронів, прийняття нових країн має бути погоджене всіма чинними членами коаліції.
Коаліцію дронів створили лише торік, але вона вже передала Україні понад 1500 безпілотників. У 2024-му допомога становила близько 2 мільярдів євро, а цьогоріч очікується ще більше – майже 3 мільярди.
Міжнародна коаліція дронів стає дедалі сильнішою. Ми зможемо постачати більше дронів Україні, одночасно зміцнюючи оборонну промисловість Латвії, країн ЄС та НАТО.
Тим часом Альянс також посилює свої фланги. Через зростання загрози з боку Росії планує майже вдвічі збільшити сухопутний контингент. Про це повідомляє агентство Reuters із покликанням на анонімне джерело.
Один високопоставлений військовий чиновник, який, як і інші джерела, розповідав на умовах анонімності, заявив, що загальна кількість бригад, які мають забезпечити союзники НАТО, буде збільшена до 120 тисяч 130.
Левова частка навантаження, як очікується, ляже на Німеччину. Берлін можуть попросити надати ще 7 бригад. Це щонайменше 40 тисяч солдатів.
Забезпечення ще 40 тисяч військовослужбовців стане серйозним викликом для Берліна, адже Бундесвер досі не має 203 тисяч армійців, як було заплановано ще у 2018 році, і наразі має дефіцит у близько 20 тисяч регулярних військовиків.
Канада також не хоче залишатися осторонь, але з іншим підходом. Прем'єр Марк Карні заявив, що країна прагне долучитися до програми Rearm Europe, аби зменшити залежність від США в оборонному питанні.
75 центів із кожного канадського долара капітальних витрат на оборону йдуть до Сполучених Штатів. Це нерозумно.
Рішення Канади може стати частиною ширшого процесу. Європа та її союзники шукатимуть нових форматів співпраці в обороні, щоби не просто стримувати потенційного агресора, а ставати сильнішими та самостійнішими. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Європа боротиметься за свої цінності, свободу та демократію стільки, скільки знадобиться. Так заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час церемонії вручення премії Карла Великого очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. І це, наголосив, пряма відповідь американській адміністрації, яка неодноразово критикувала старий світ. Мовляв, той не боронить свободу слова, а натомість не може впоратися з внутрішніми загрозами. Примітно, що заява Мерца пролунала за день після того, як у США анонсували візові заборони для іноземців, які начебто обмежують американців. Йдеться, зокрема, про європейську регуляцію діяльності американських технологічних компаній.
Віце-президент США Джей Ді Венс у Мюнхені запитав нас на початку року, що ми, європейці, захищаємо, за що стоїмо. Тут у Європі ми стоїмо за те, що разом розробили, розвинули та досягли протягом століть крізь незліченні невдачі та катастрофи, а також за саму ідею того, що свобода та демократія варті того, щоб за них боротися.
Володарі однієї з найпрестижніших відзнак світового футболу «Золотого м'яча» приїхали до Львова на відкриття інсталяції з їхніми нагородами. Олег Блохін, Ігор Бєланов і Андрій Шевченко – одні з найкращих футболістів в історії. Мета заходу благодійна. На що збирали кошти? Дивіться далі.
Одні з найбільших трофеїв в історії українського футболу під львівською ратушею. На стелажах три золоті м'ячі. Перший – це нагорода колишнього тренера збірної України Олега Блохіна. Тоді ще нападника київського «Динамо» нагородили 50 років тому. За 10 років після тріумфу українця нагороду дістає і інший динамівець Ігор Бєланов. Свій досвід хоче передати молодшому поколінню.
Все це реально, дітки. Подивіться, я ж не Бєланов не 2 метри ростом, да, який там чересчур там все гарно. Бачите, я таким же був, як і ви. Я мечтав. Треба для того, щоб чого добитись, треба мечтати. Треба дуже багато робити, да? Від чогось відказуватися. Треба, ну, любити футбол, треба поважати тих, з ким ти рядом знаходишся.
Андрій Шевченко за 5 років у київському «Динамо» долає європейських грандів. Тоді його кличе до себе Мілан. Кілька років Шева був у трійці найкращих футболістів Європи. У 2004 році став таки першим.
Олег Володимирович і Ігор Бєланов якраз мене надихали, коли я ріс в Києві і мріяв грати За «Динамо Київ» я якраз і бачив ці приклади, коли вони вигравали кубки, вигравали золоті м'ячі, і це надихало мене.
На шляху до трофею і виступи за збірну. У 1999 році на відборі до Євро-2000 наші грали проти Росії. На кону продовження боротьби за участь у турнірі. Становище в таблиці змушувало росіян лише вигравати. Українців ж влаштовувало б усе, крім поразки. В останні хвилини Шева пробиває штрафний зі складної позиції. Ніхто не вірив, що це стане голом, який перекреслить прагнення Росії брати участь у чемпіонаті. Три золоті м'ячі українських спортсменів львів'яни можуть побачити до неділі. Далі вони вирушать до Івано-Франківська, Вінниці, Одеси та Дніпра. Загалом 10 міст.
Спеціально до проекту розроблена лінійка, сувенірна лінійка. От я якраз тримаю м'яч, такий, який теж можна буде придбати. Тут всі факсимільні підписи трьох володарів, також будуть там футболки, пляшки для води, календарі.
Сувеніри можна придбати біля інсталяції. Виручене спрямують на проведення всеукраїнських дитячих змагань з футболу «Шкільний м'яч». Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
13-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» стартував сьогодні у Києві. На відкритті побувала наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона зараз з нами наживо. Лєро, вітаю! Розкажи, будь ласка, яка атмосфера на заході цьогоріч?
Лілія, вітаю. Я зараз знаходжусь на 13-му книжковому арсеналі. Хочу сказати, що лише годину тому було відкриття, а книголюбів тут вже зібралось вдосталь. І нам вдалося поговорити з кількома учасниками, які поділилися, яка ж мета їхнього відвідування. Тому пропоную вам послухати.
Дуже важливо проводити такі заходи і дуже важливо проводити в містах. Зараз просто не всі можуть вільно переміщатися. От, і тому наша мета, щоб і в Запоріжжі був такий фестиваль.
Сьогодні автограф роздає мій улюблений письменник Іларіон Павлюк. Я би хотіла побачити його, отримати автограф. Ми стаємо ближче до людей, які створюють дивовижні книги. І цей місточок, <laughs> він немов би руйнується. І дійсно дуже цікаво, коли ти можеш побачити не тільки улюблених своїх письменників, а познайомитися з новими. Тому ці заходи неймовірно важливі, особливо сьогодні, коли ми намагаємося відтворити нашу культуру.
Під цим дахом зібралася сотня видавництв. А також є такі певні секції, які повернулися цьогоріч. Це секції, які були до повномасштабного вторгнення, а цьогоріч вони повертаються. Це ілюстрація, а також є для малих новачків видань. А це така секція, де новачки можуть презентувати себе, показати свої книжки, або, можливо, хтось тільки почав писати і можуть презентувати себе людям. Також є секції благодійні, можна купити книжку на фронт для бійця, також можна купити книжку «Історія бійця», можливо, де він ділився своїми історіями на фронті або після фронту. І ці всі гроші підуть на Збройні Сили України. Пропоную послухати, адже ми поговорили з директоркою книжкового арсеналу.
Наша мета, така загальна мета книжкового арсеналу, власне, зробити максимально безпечний, наповнений книжками простір, де люди зможуть зустрітися з книжкою, зустрітися з різними видами мистецтва, які об'єднані навколо книжки. Книжковий арсенал – це мультидисциплінарний захід. Це не лише ярмарок, це не лише програма подій, це також і саме цей простір, який ми створюємо з великою любов'ю, це велика кількість виставкових проєктів, це перформативна програма, концерти, кінопокази, різні формати заходів, які ми об'єднуємо навколо книжки.
Книжковий арсенал триватиме до 1 червня, тому всі учасники можуть сюди зайти, подивитися щось, якісь новинки для себе. А я передаю слово тобі, Лілія. Дякую за увагу.
Дякую, колего. Я нагадую, що з нами була Валерія Глущенко, і вона розповіла про 13-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал», який зараз триває у Києві. Далі передаю слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 19-й.
Дякую, Лілію. Так будемо продовжувати марафон. І найближчу годину дізнаємося про ситуацію на одній з ділянок фронту. І буде збір. Готуйтеся, не пропустіть. І головне, не нехтуйте його.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.